Поблизу Сумського державного університету сьогодні зранку, дванадцятого березня, зрізані осколками залізобетонні стовпи, стовбури дерев, обгоріла земля, воронки в асфальті і землі. Це одна з п'яти вирв, які утворилися після влучання авіабомб, які сьогодні о четвертій сорок п'ять скинув російський літак біля Сумського державного університету. Бачите, посічені осколками дерева. В одній з воронок працівники університету знайшли ось ці осколки. Оце такий осколок збиває і дерево, і залізобетонний стовп. Я не знаю, скільки він важить, дуже важкий.
Вот раз, два і три.
Немає жодного корпусу, де б не вибило скло. Найбільше від російського авіанальоту постраждала університетська бібліотека. Тут ударною хвилею повибивало майже всі шибки. Частину вікон вже заклеїли плівкою. Про нанесені університету збитки говорить декан факультету електроніки та інформаційних технологій Олексій Дрозденко.
В результаті авіаудару п'ять воронок, п'ять бомб скинуті одночасно неподалік Сумського державного університету. І ми е, силами співробітників та волонтерів, спасибі їм, з самого ранку працюємо над тим, щоб е, прибирати скло, міняти вікна, заклеювати плівкою. Більше ста вікон підрахунок ще йде. Такі збитки, такий знову у нас удар по е, цивільному об'єкту.
Напередодні виїхали всі іноземні студенти з університету, тобто в напрямку Західної України, в напрямку, в напрямку Європи. От скільки студентів, можете сказати, чи не?
Точну цифру не скажу, але майже всі іноземці вони потрапили в е, гуманітарний, вірніше, в зелений коридор для евакуації. Ми вчили студентів більше ніж з п'ятдесяти чотирьох країн, тобто це майже весь світ.